В Україні продовжуються суперечки щодо результатів президентських виборів. Як повідомляють медіа, Українське міністерство закордонних справ почало розсилати запрошення лідерам закордонних держав на інаугурацію нового президента. Водночас суд продовжує розгляд скарги Юлії Тимошенко, у якій вона, посилаючись на фальсифікації на виборах, вимагає перерахунку голосів і призначення третього туру виборів. Поговорити про юридичні аспекти цих процесів ми запросили до студії експерта з українського конституційного права, федерального суддю США Богдана Футея. Дякую, пане Богдане, що знайшли для нас час.
Радий бути з вами.
Отже, інаугурація нового президента призначена на двадцять п'яте лютого. Чи може відбутись інаугурація у час, коли суд розглядає позов, у якому оскаржуються результати цих виборів?
Перш за все, я думаю, що Верховна Рада поспішилася з декларацією про двадцять п'яте лютого день інаугурації. Згідно з Конституцією України є три гілки влади, є розподіл влади, судова гілка влади одна з них, і є верховенство права. І нічого не може відбутися, аж поки суд буде мати своє рішення. Чи суд зробить рішення перед тою датою, це все буде залежати від суду. Вона, як незалежна гілка влади, має це право зробити. Буде залежати від Вищого адміністративного суду України.
Ви мали якісь, якусь інформацію про те, що цей, це, ця інаугурація мала відбутись пізніше?
Будучи так, будучи в Києві, тоді, як я був спостерігачем другого туру виборів, то розмова була, щоб мати інаугурацію, я думаю, в неділю двадцять третього березня. Так що тоді планувалося, щоб закінчили, закінчений був процес офіційного проголошення а, а, виборів Ц В К і тоді відповідний час для е, апеляції е, до суду е, чи протистояння в суді, а тоді що, ну, щоб була інаугурація.
Угу. Чому це не...
Ну, то залежить від політики Верховної Ради, я про це не буду вже <laughs> говорити.
Отже, Юлія Тимошенко оскаржує результати виборів. На п'ятницю призначено перше засідання суду. Наскільки довготривалим може бути цей процес і чи завадить він інаугурації? Ми трошки зачепили цю тему.
А, ну, а, я думаю, що інаугурації не може бути аж до того часу, аж поки суд не дасть рішення. З повідомлень, які а, читаю в пресі чи на інтернеті, то Ц В К, члени Ц В К говорять, що суд зможе буде е, завершити свою працю і оголосити рішення а, а, в неділю, до неділі, то значить за, за три дні від сьогодні, правда? Чи це відбудеться, ну то знову залежить, як суд продовжить.
Чи це реально взагалі зробити це рішення?
А я думаю, що в такій справі воно не є реально, бо треба забрати документації до позову, що дала а, прем'єр-міністр, є досить багато. І там треба перевірити дійсно, чи фальсифікація, яка відбулася, може змінити результат виборів. Різниця є понад дев'ять чи дев'ятсот тисяч голосів, і треба це перевірити дуже докладно, чи дійсно це відбулося чи ні. Я думаю, що втім говориться про щодо, щодо реєстру, національного реєстру в день виборів, де люди реєструвалися, що є протизаконно, хіба це суд дозволяє, було коло триста тисяч, а голосування в домах було понад чотириста тисяч, що неправильно було зроблено Ц В К, якраз оскаржує Ц В К за те, що Ц В К це дозволило зробити. Це, очевидно, голосування в домах показує, що є понад чотириста тисяч, чи близько чотириста тисяч понад тою цифрою, що була в виборах дві тисячі сьомого року до Верховної Ради.
Угу. Тобто приблизно це, це якраз та кількість голосів.
Приблизно та сума є, і ще, очевидно, треба очислити документацію, що в Луганську голосували мертві душі і так далі. Так що це все, очевидно, приблизно є та сума, і туди Вищий адміністративний суд буде рішати. Але мені дуже цікаво, як п'ятдесят п'ять суддів, що є в Вищому адміністративному суду, якраз зможуть це все переглянути і рішити. А вони всі повинні знати за це.
Це такий практично. А якими можуть бути результати розгляду суду і чи реальним є проведення третього туру?
А, ну, результат може бути тим, що е, прем'єр-міністр вимагає третього туру, якщо е, суд погодиться з її позовом, де було надужиття і, і неправильне ставлення протиконституційне е, Ц В К. Е, вона хоче, щоб був третій тур голосування. А, і згідно, ну, як ви собі пригадаєте, пригадуєте дві тисячі четвертий рік, то там відбувся третій тур. Це дійсно є вимога для а, такого самого повторення, того, що було дві тисячі четвертого року.
Навіть якщо суд визнає, вона так само має шанс подавати позов до Конституційного суду, знову ж таки.
А можливість є, бо, очевидно, лишається справа, чи дійсно, хоча й з кодексом, кодекс передбачує, що Вищий адміністративний суд має остаточне слово, але Верховний суд також вважає, що вони мають договорення.
Угу.
І хтось туди мусить рішити, чи дійсно адміністративний суд, чи Верховний суд є тими, які рішають ці питання.
Тобто баталія може продовжуватися.
Баталія може продовжуватися.
Дуже дякую і нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був федеральний суддя Богдан Футей.